тринадцять років поспіль дев'ятого листопада в Україні відзначають День української мови та писемності. З нагоди цього свята у навчальних закладах міста відбуваються різні заходи. Так, наприклад, у коледжі промисловості, економіки та права традиційно проходить конкурс на кращу тематичну стіннівку. Студенти висвітлюють у саморобних газетах історію розвитку української мови та її писемності, згадують видатні імена, без яких не було б і нашої мови. Серед таких ім'я преподобного Нестора Літописця, що його вважають за автора повісті минулих літ. Розповідаючи про становлення української мови, фахівці відзначають, цей процес був тривалим і проходив не без перешкод.
Українська мова і переслідувалася, хоча не було своєї держави як такої, але пам'ятки мовної писемності до нас приходять із часів того ж Нестора Літописця. Це і повість временних літ, це слово о полку Ігореві. Ну, звичайно, не можна говорити, що це українська мова, це мова праслов'янська, це, можливо сказати, навіть прамова, якою, яка була джерелом сьогоднішньої нашої писемності. Важко визначити вік, можливо, це започатковувалося мовою звуків, мовою жестів. Потім пізніше пройшло не одне десятиліття, не одне навіть, я б сказав би, тисячоліття в міру становлення сучасної української літературної мови.
Аби довести мову до такого рівня, яким українці послуговуються сьогодні, знадобилась праця багатьох людей. Свій внесок зробили брати Кирило та Мефодій, Іван Котляревський, Тарас Шевченко та інші видатні діячі. Мова – то наче єдиний живий організм. Вона продовжує розвиватися, каже Володимир Зборовський. Щоправда, окремі дослідники намагаються повернутися до старих правописів.
Через то ми досить часто чуємо такі, можливо, для молоді незрозумілі слова, як е, заля, кляса, ненависти, любови, етер, фотографиня. Українська, звичайно, мелодійна мова не заслуговує для того, щоб ми відтягували її назад. Вона розвивається, як і е, сучасне суспільство йде вперед досить впевнено. Я думаю, що ніякі негаразди не зможуть, ну, зупинити солов'їну, нашу чудову українську мову.
Самими стінгазетами відзначення Дня української мови та писемності не обмежується. дев'ятого листопада стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені канадського мецената українського походження Петра Яцика. Щороку бердичівські учні та студенти доводять їхні знання рідної мови на належному рівні. Також молодь погоджується з висловом Вольтера: усі європейські мови можна вивчити за шість років, свою ж треба вчити усе життя.
На мою думку, вивчати українську мову потрібно для того, щоб люди, які за кордоном, які в Україні, не забували її, також щоб не забували її діти менші, щоб вивчали її, адже зараз дуже багато людей, українців, розмовляє російською мовою. І я дуже щаслива, що я говорю, розмовляю українською мовою, що я українка.
Усним журналом під назвою «Мови чарівний голос» відзначили свято у п'ятій школі. Сторінка за сторінкою учні гортали історію рідної мови, починаючи з кирилиці, завершуючи кобзарем. З'ясували місце української мови серед інших слов'янських та вкотре переконалися, що рідною можна не лише гарно говорити, а й співати і декламувати.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, чарівну українську мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
Аби виховати в учнів любов до рідної мови, навчити їх шанобливо ставитися до цього найціннішого скарбу, що тільки може бути в народу, під час підготовки заходу вчителі-мовники не забули і про мартиролог гонінь української мови. Отож, рік тисяча шістсот двадцять сьомий. Указом царя Олексія Михайловича книги українського друку звелено зібрати і спалити із суровою забороною будь-коли в майбутньому їх купувати.
тисяча сімсот дев'яносто шостий рік. Видано розпорядження про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
І скільки разів наша українська мова була гноблена іншими, але все ж таки ми показали, що ми можемо постояти за себе, за те, що ми стійкі. Ми вийшли з цієї боротьби переможцями, і ми показали, що ми справжня нація, і в нас є своя мова – українська.
Молоде покоління вбачає своє завдання у збереженні такої пам'яті, у подальшому розвитку мови та передачі її наступникам.